Ми хочемо або плануємо для себе зареєструвати торгову марку. Ми, якщо плануємо її зареєструвати, ми собі уявляємо, що це якась картинка або зображення, логотип, слово, або комбінація слова, картинок, якісь зображувальні елементи. І ми повинні розуміти, які критерії, за якими критеріями торгова марка не пройде. А не пройде вона, є достатньо багато критеріїв, по яких не проходить марка. Інколи в мене в практиці було таке, що споживач, ну, клієнт каже, от марка, я дивився в інтернеті, такої немає. І ми йому кажу, давайте подивимося разом. Ми дивимося, це, наприклад, загальновживане слово. Або позначення певного виду товарів, так? Ну, наприклад, слово вода, так? Ви точно не зареєструєте слово вода як торгову марку. Ну, що це, ну, до, до, один із прикладів. Відповідно, таких різного роду критеріїв є достатньо багато, і перш ніж подавати заявку чи подавати торгову марку, треба переглянути ці всі критерії. Деякі з них є досить специфічні і зрозуміло, що ви на ці граблі не наступите, але деякі з них дійсно такі, на які треба подивитись. І я хочу з своєї практики сказати, що це найголовніше, що треба е, робити перед тим, як е, думати про реєстрацію торгової марки. То вона має бути унікальною, вона має бути, має мати розрізняльну здатність, унікальною, тобто не такою, як в інших. І вона не має порушувати ці критерії, ці дев'ятнадцять критеріїв, які ем, ну, можуть бути підставою для відмови в наданні правової охорони. Отже, йдемо далі. Перші п'ять критеріїв. Не можуть одержувати правову охорону позначення, які зображують або імітують. Зображують або імітують зображення. Ну тут зрозуміло, державні герби, прапори та інші державні символи, емблеми, офіційні назви держав, емблеми, скорочення або повні найменування міжнародних міжурядових організацій, офіційні, контрольні, гарантійні та пробірні клейма, печатки, нагороди та інші відзнаки. Є в законі така умова, що такі позначення можуть бути включені до знака як елемент, що не охороняється, якщо на це є згода відповідного компетентного органу або їх власника. Компетентним органом щодо назви держави є колегіальний орган, утворений установою. Ну, у нас це вирішується в Укрпатенті в Україні. Відповідний порядок є для цього. Тепер наступні шість критеріїв. Наступні шість критеріїв, що ще не може одержати правову охорону, е, такі позначення, які, звичайно, не мають розрізняльної здатності та не набрали такої внаслідок їх використання. А що, що в нас може не набрати розрізняльної здатності? Ну, наприклад, якийсь символ, кома, крапка, тире, або якісь дуже незначні елементи, так, вони не мають жодної розрізняльної здатності, тому що вони використовуються Ну, всюди. Тобто це, до прикладу, я навожу. Складаються, ну, як ви їх відрізните одні від інших, коли вони всі одинакові? Складаються лише з позначень, що є загальновживаними як позначення товарів і послуг певного виду. Ну, я вже казав, слово там вода там, або ну, слово продукти харчування, ну, тобто якісь видові. Ми будемо далі говорити про е, перелік, про міжнародну класифікацію товарів і послуг, і там в цій класифікації, власне, вказані види товарів або самі товари, тобто це е, видове поняття, відповідно, його не можна е, реєструвати як марку, оскільки е, в іншому випадку, ну, законодавство, е, якщо б це дозволяло, то хтось один зареєстрував би для себе е, цю, наприклад, назву, і всі інші не могли б вже її використовувати ніде. Ось такий принцип. <clears throat> Далі. Позначення, що складається лише з позначень чи даних, що є описовими для викор... при використанні щодо зазначених у заявці товарів і послуг, або в зв'язку з ним. Зокрема, що це може бути? Це вказують на вид, якість, склад, кількість, властивості, призначення, цінність товарів і послуг, місце їх і час їх виготовлення чи збуту товарів або надання послуг. Це ну, якісна вода, наприклад. Так? Це, звісно, можна певним чином обходити ці, ці позначення, якщо є разом зі словесними елементами є зображувальні елементи і так далі. Включати ці елементи в знак як елементи, що не охороняються, але в принципі на це треба дивитися саме так. Тобто варто оминати таких узагальнених позначень, ну, оскільки це не пройде просто. Далі. Які є оманливими або такими, що можуть ввести в оману щодо товару, послуги або особи, яка виробляє товар або надає послугу. Що таке є оманливим? Я наведу вам приклад. Ну, допустимо, ми в класі дитячі там товари, іграшки, зареєстрували знак там горілочка. Так? Ну, тобто це, ну, для української мови це я, ясно, зрозуміло, що знак, наприклад, відтворює певний алкогольний напій, і він, якщо його закласифікувати в іграшки, то це буде вводити в оману споживачів, так би мовити. От, не говорячи вже, що це, можливо, суперечить навіть певним принципам моралі. От. Ну і таких прикладів можна, можна знайти. І інколи клієнти бажають таке зробити, то відповідно, або якщо ви самі ну, не маєте про це уявлення, на це треба подивитись, на цій підставі можуть дати відмову. Далі. Які ще обмеження? Складаються, які знаки, які складаються лише з позначень, що є загально вживаними символами і термінами. <clears throat> Далі відображають лише форму, що обумовлена природнім станом товару чи необхідністю отримання технічного результату, або яка надає товару істотної цінності, наприклад, твердий, холодний, там, Не знаю, що, що, що з такого плану. Е, такі позначення, крім пункту чотири. Ось, пункт чотири – це коли є оманно, можуть бути внесені до знака як елементи, що не охороняються, якщо вони не займають домінуючого положення в зображенні знаку. Тобто це не означає, що вони не можуть бути внесені, е, є певні обмеження. Вони самі там існувати, самі по собі не можуть, якщо з іншими елементами, якщо немає доміну... якщо не займають домінуюче становище. Добре. Е, давайте далі. Ще п'ять критеріїв. Не можуть бути зареєстровані як знаки позначення, які тотожніми або схожими настільки, що їх можна сплутати. От дивіться, ми, якщо ми пройшли всі попередні критерії, ну, скажімо так, відбору, то тоді е, припускаємо, що наш знак, ну, відповідає всім критеріям, обмежень нема. Але є е, таке поняття, як е, інший заявник і інший знак, який теоретично існує або може існувати, ми про це можемо не знати. Відповідно, знаки раніше зареєстровані чи заявлені на реєстрацію в Україні на ім'я іншої особи для таких самих або споріднених з ними товарів і послуг. Що означає для таких самих або споріднених? Будемо говорити про, про класифікацію, про класи класифікації. Це означає, що, наприклад, знак, ну, який візьмемо, Західна консалтингова група, він зареєстрований в певному класі, але в іншому класі такий самий знак може хтось інший зареєструвати. Ми не претендуємо на, на послуги, наприклад, чи на, на вироблення товарів, там, металів, там, чи музичних інструментів, чи одягу. Тому в тому класі хтось може реєструвати. А в класах, наприклад, надання певних професійних послуг, то він зареєстрований для цього. Відповідно, в тому самому класі такий самий не може бути зареєстрований. Так, це так діє для кожного з, для кожного з знаків. Далі. Які можна сплутати з знаками інших осіб, якщо ці знаки охороняються без реєстрації на підставі міжнародних договорів. Що таке охороняється без реєстрації? Це знаки, визнані добре відомими. Ну, в Україні є спеціальний реєстр, я покажу потім, як цей реєстр виглядає. І, відповідно, вони не внесені в реєстр знаків для товарів і послуг, вони внесені в окремий реєстр для знаків, визнаних добре відомими. Ну, їх насправді не так багато, їх там десятки, ну, можливо, сотні, там, якщо по світу дивитися, і, відповідно, українських знаків, самих українських знаків не є багато. І тут треба розуміти, що якщо, якщо ви шукали і нічого не знайшли, треба ще подивитися в реєстр, де е, такі знаки охороняються без, ну, за, за іншим принципом. Далі, фірмові найменування. Фірмові найменування, що відомі в Україні, належать іншим особам, які одержали право на них до дати подання до установи заявки щодо таких же або споріднених з ними товарів і послуг.
Що таке фірмове найменування? Це не є назва е, компанії, це компанія або е, господарюючий суб'єкт, ну, принаймні в Україні це так, який використовує е, фірмове найменування без реєстрації. У нас справа в тім, що в, в багатьох країнах є окремі реєстри е, найменувань фірмових, так, чи комерційних найменувань. А в Україні, наприклад, такого реєстру немає. І в тому плані це не просто відслідкувати, ну, тому тут можуть бути певні граблі, так би мовити. Далі. Не можуть бути е, тотожніми з кваліфікованими зазначенням походження товарів. Е, зазначення походження – це звідки? Географічне розташування, географічне місце, так? Знаки відповідності, тобто сертифікаційні знаки, це ну, якісь значки, так, стандарти, як правило. Значки певних стандартів або для, для певних груп товарів, або для навіть загальний значок. Наприклад, український – це такий трилисник, можливо, ви зустрічали. Далі йдемо. Ще три критерії. Не реєструються як знаки позначення, які відтворюють що? Промислові зразки, права, права на які належать Україні іншим особам. Промисловий зразок – це зовнішній вигляд товару. Ну, зовнішній вигляд, наприклад, якщо ви бачите, наприклад, мобільний телефон, це зовнішній вигляд, чи там пляшка е, з-під Кока-Коли, це певний вигляд зовнішньої е, пляшки, який, ну, забороняється відтворювати, відповідно, це промисловий зразок. Але його не можна і реєструвати як товарний знак. Далі. Назви відомих в Україні, в Україні творів науки, літератури, назви саме. Не зміст, а назви. Мистецтва або цитати і персонажі з них. Твори мистецтва та їх фрагменти без згоди власників авторського права або їх правонаступників. Ну і прізвища, імена, псевдоніми та похідні від них, портрети, факсиміле відомих в Україні осіб без їх згоди. Це ще не все. Це ще не все, ще один критерій, але він містить, ну, достатньо великий перелік. Це, що я наведу, стосується прийняття закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні і заборону пропаганди їхньої символіки. Зокрема, там передбачає, це передбачається і самим законом про охорону прав на знаки для товарів і послуг. Що це може бути? Об'єктом знака не можуть бути імена або псевдоніми осіб, які обіймали керівні посади у комуністичній партії, там, в органах держбезпеки тощо, назви ес ер ес ер, у ер ес ер, у ес ес ер і так далі. Назви пов'язані з діяльністю комуністичної партії тощо. Це можна більш детальніше в законі прочитати, просто про це теж треба е, ну, на це звертати увагу як на один з критеріїв. Всього цих критеріїв, ну, я нарахував дев'ятнадцять, можна е, з цього приводу е, полемізувати, але десь так воно є. Принаймні, я ще раз вернусь от сюди, оці, там, де тотожні і схожі, це вже коли ми пройшли по всіх інших критеріях, тоді ми дивимося на тотожні і схожі, тобто ми шукаємо або можемо пошукати, чи немає таких самих.
Це важливо. Коли ми е, вже маємо цей знак свій, і ми його підготували, перевірили, що е, ну, ймовірність велика, що точно такого немає, тоді ми можемо думати про реєстрацію, про подальшу процедуру, про все, що з цим пов'язано. І е, я скажу з власного досвіду, що оцей відбір, чи відповідає е, критеріям е, захисту, так, е, як знак, він, ну, мабуть, най, найголовніше, що є у марці. Насправді технологія подачі самої заявки, ну, її можна навчитися і подавати там автоматично, автоматизувати навіть цей процес. Але, на жаль, процес відбору самого знака, його не автоматизуєш, і це важливо, це просто треба дивитися, треба мати, ну, певне натхнення, час, досвід, і як це, як це відбирається, певна практика є, зрештою, судова, і взагалі склалася практика Укрпатенту щодо надання відмов, щодо подолання цих відмов. Ось, на це треба дивитися так.